Віктор Шишкін народився 14 березня 1952 року у Молдові. За освітою юрист, колишній генеральний прокурор України, екс-суддя Конституційного суду України.
Вітаю вас в ефірі програма «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. Гість нашої студії – екс-генпрокурор, екс-суддя Конституційного суду України Віктор Шишкін. Вітаю вас, пане Вікторе. Ну і, власне, будемо говорити про статус прокуратури, якщо не будуть...
Дякую, пане Леоніде, і також вітаю наших радіослухачів, телеглядачів, хто нас буде бачити і чути.
Будемо говорити, знову ж таки, про статус прокуратури, якщо не будуть чинності зміни до Конституції і, власне, антикорупційну прокуратуру. Отже, пане Вікторе, сьогодні був призначений перший заступник голови антикорупційної прокуратури Максим Глущенко. Ну, давайте, зважаючи на цей інформаційний привід, почнемо саме от з
Грищук. Не Грюш, не Глущенко.
Глущук.
Грищук, да.
Грищук. Тоді почнемо з роботи саме антикорупційної прокуратури і, власне, які будуть її функції.
Ну, функції прокуратури, спеціалізованої прокуратури, спеціалізована антикорупційна прокуратура не визначена законом про прокуратуру.
Саме спеціалізованої, да.
Фактично змінами, які були внесені у лютому, здається, і у липні. Функції – це координація роботи, процесуальне керівництво, зараз такий термін з'явився в кримінально-процесуальному законодавстві. Тобто, будемо говорити такою простою мовою, фактично розслідування, пов'язане з проявами корупції в системі влади.
Тобто Саме в системі влади.
саме в системі влади. Тому що під дією і цієї прокуратури, і під дією антикорупційного бюро, там, де детективи їх назвали, нова вже посада, є детективи, які будуть проводити розслідування, стосується державних службовців першої і другої категорії.
Ну от скажіть, будь ласка, от яким чином, власне, сама прокуратура, генеральний прокурор може впливати на роботу антикорупційної прокуратури? Вона в системі Генеральної прокуратури.
В тому то і річ, пане Леоніде, наші слухачі, що закон про прокуратуру саме в цій галузі двічі змінювався. Двічі вносились корекції в закон про прокуратуру. Перша корекція – це була лютнева, то в лютому. Коли з'явилася ця прокуратура, і там було зазначено, що вона працює в системі прокуратури України.
Так.
України. Я хотів би, щоб ще хто мене чує, дуже уважно віднеслись до термінології, яку я буду інколи вживати. В нашій Конституції щодо прокуратури є лише два терміна, які стосуються всієї прокуратури. Це прокуратура України або система прокуратури України і Генеральний прокурор України. Інших термінів нема. Такого терміна «Генеральна прокуратура України» в Конституції нема.
Тому та редакція, яка була в лютому проголосована, вона вклала, що спеціалізована прокуратура, не буду вже повторюватися, що це антикорупційне, будемо його коротко, всі будуть зрозуміти, що мова йде про цю прокуратуру. Спеціалізована прокуратура утворилась в системі прокуратури України. А от липневі зміни зробили так, що вона не просто в системі, а вона стає структурним підрозділом Генеральної прокуратури України. Тобто вона фактично є таким ж департаментом, як і інші департаменти, які входять в систему, належать до системи Генеральної прокуратури. І, скажіть мені, таким чином, якщо в системі Генеральної прокуратури з чистої логіки, може чи не може, да, може чи не може бути вплив?
Означає, вплив буде?
Я думаю, що не я буду на це запитання відповідати. Хто нас чує, радіослухачі, нехай самі собі будуть відповідати на запитання. Там написано такая хитрая, вот передо мной закон, на правах самостійного структурного підрозділу, взято в дужках.
Так. Самостійний структурний підрозділ, але в системі.
На правах. В системі, да, але на правах. Я думаю, що це наведення тіні на плетень, значить, для того, щоб завуалювати фактично, як на мене, все ж таки не самостійність цього підрозділу, оскільки він саме в системі Генеральної прокуратури.
Ну добре, а як ви ставитесь до того, що саме генеральний прокурор пан Шокін затверджував і прокурора антикорупційної прокуратури головного і його заступника?
Пане Євгене, я і радіослухачі маю свій погляд або свою думку на весь цей закон. Те, що відбувається зараз, це в межах прийнятого закону. Закон приймав парламент. Претензії треба пред'являти до авторам законопроекту, який був вноситься, конкретним особам або фракціям, хто там вносив законопроект. Мій погляд на всю цю діяльність, я вважаю, що взагалі нам не потрібна була ніяка антикорупційна прокуратура. Прокуратура повинна виконувати ці свої функції, які їй притаманні, і це її обов'язок. І от та от видумка з антикорупційної прокуратури, яку нам, я вважаю, нав'язав Захід,
А вони нам її нав'язали, до речі, така практика є в інших країнах?
фактично нав'язали. Ну, є країни, переважно це для країн третього світу, як кажуть. Значить, чому були так звані транші Міжнародного валютного фонду, обумовлені, приймем чи не приймем закон, ну, створимо чи ми не творимо, це, я вважаю, зовнішній вплив і зовнішнє нав'язання. Але, як кажуть ті англійці, хоча не англомовні, окей, може і така структура бути, але стоїть яка? У мене зовсім інший погляд, інша концепція. Це прокуратура, якщо ми вже йдемо на такий крок, і ми не довіряємо старій прокуратурі, яку ми називаємо рудиментом радянського періоду, ну, і так, ну, говорять журналісти, деякі юристи, я, наприклад, можу не погоджуватися, але я говорю те, що говорять.
А от, до речі, от старий рудимент радянської системи. От, а що змінилося, власне?
Майже нічого.
Ну і що ж тоді?
Ну, тоді рудимент, да.
Рудимент як був, так і залишиться.
Воно так і залишається, якщо стати на позицію, що є рудимент.
Наглядові функції будуть залишатися?
Дивлячись за чим. У нас наглядові функції залишаються за прокуратурою відповідно до Конституції, але дивлячись за чим. Такі наглядові функції, які в ній залишаються, вони притаманні всім прокуратурам, ну, переважно цивілізованим країнам. Це наглядові функції за органами, які проводять дізнання і слідство, щоб там не було порушення процесуальних прав громадян, які підозріваються в злочинах, або прав громадян потерпілих.
Але ж ми чули багато розмов, що у них якраз саме прокуратура цієї функції і позбавлять, наглядової.
Наглядова, вона позбавляється функції так званого загального нагляду. А це зовсім да.
Ну, тоді розтлумачте, будь ласка.
Є функція загального нагляду. Тобто, ну, наприклад, от ми з вами сидимо в студії, значить, і в нашій розмові ми порушуємо чи не порушуємо закон, умовно. Оце нагляд, я так грубо сказав, це от наглядова функція, прокурор приходить, приносить вам, пане Леоніде, припис і каже, що от в розмові з Шишкіном ви порушили, наприклад, закон, когось образили в виступах.
Пікантну тему затронули, торкнулися.
Да, зачепили пікантну тему. Це є загальний нагляд. А коли приходить до прокурора детектив або слідчий по-старому, приносить матеріал і говорить: от в мене є матеріал, я підозріваю такого-то в вчиненні злочину, треба відкрити там, будемо говорити старою термінологією, кримінальне провадження. Прокурор подивився на цей матеріал, говорить: а тут нема доказів. Де ти їх понасобирав? А по-інше прокурор оцінює, наскільки ці докази належні і допустимі. Тому що якщо прокурор їх не оцінить, потім оцінить суд з негативної точки зору. Оце є наглядова функція прокуратури, яка існувала, значить, і продовжує залишатися, але в зміненому вигляді, значить, але вона продовжує залишатися, тобто об'єктивно, тому що хтось повинен сказати органам, які здобувають доказову базу, а наскільки вони правильно себе поводили, здобуваючи цю доказову базу, і наскільки ті докази допустимі і належні, для того, щоб потім не червоніть в суді.
Залишається. Добре, в такому разі антикорупційна оця от прокуратура, вона виконуватиме подібну функцію, але щодо виключно чиновників.
Чиновник. Ну, тих чиновників, які здійснюють, будемо говорити, по старої термінології, слідство або провадження, відповідно до тих, якого підозрівають в корупційних дій, до тих от вищих категорій осіб.
Скажіть, будь ласка, в чому взагалі от суть? Багато ми чуємо про реформу судову, про реформу прокуратури. Що ви знаєте про цю реформу? В чому вона взагалі, ця реформа полягає?
Що стосується судової, майже нічого.
Ну, а що стосується реформи прокуратури, ми сьогодні говоримо про прокуратуру.
Ну, ми говоримо лише про один блок або про один підрозділ прокуратури антикорупційний. Що стосується інших, то Я чув про ці зміни до Конституції, вони навіть з'явилися на сайті, здається, десь там. Я діагонально їх прочитав, встиг прочесть, враховуючи те, що ми щоденно працюємо в цій от комісії по обрання прокурорів на адміністративні посади в антикорупційній прокуратурі, тому що на нас функція 12 осіб ми повинні подати на призначення із тої кількості осіб, які були. Але ви ж сказали про той закон, я ж свою думку не завершив, чому я маю інший погляд.
Ну, прошу.
Якщо ми вже пішли на таку прокуратуру, то її треба було окремо утворювати. На кшталт, наприклад, слідчих спеціальних парламентських комісій, як це є в практиці багатьох європейських і північноамериканських країн.
Ну, воно так і задумувалося.
Ну, а вийшло що? Як завжди.
А вийшло.
Тобто, таким чином, умовно, призначається незалежний парламентом прокурор, як, наприклад, в комісії по імпічменту. От у нас в Конституції написано порядок притягнення президента до імпічменту. Там написано, що повинна там бути утворена комісія, окремий спеціальний прокурор, окремий слідчий і тому подібне. От він призначається, він тоді незалежний від генерального прокурора. Він може призначатися з будь-яких осіб, які мають юридичну освіту і до яких є довіра в суспільстві. Незалежно від того, він працював чи не працював в прокуратурі, він мог бути адвокатом.
Ну, він має бути юристом, як мінімум.
Так, я і казав, хто має вищу юридичну освіту. Це воно, от тому він юрист. І має довіру і по професійній діяльності, і по в розумінні етичної діяльності, значить, морально-етичної, щоб вимогам відповідав. Тобто це мог бути і науковець, це мог бути і суддя у відставці, це мог бути і колишній працівник прокуратури, це адвокат міг бути. Будь-хто, але з вищою юридичною освітою. І от тоді б я таку прокуратуру бачив повністю незалежною. Но ми з вами можемо сьогодні вести розмову лише в межах того закону, що ми маємо на сьогодні.
Ну так, але з іншого боку, багато хто, мабуть, би сказав, що це були б дублюючі функції. Антикорупційна прокуратура, якщо вона окремо сама по собі, просто прокуратура сама по собі.
Ні, тоді не треба, тоді не треба цю прокуратуру утворювати. Я просто сказав, що ту прокуратуру, яку зараз утворили через зміни закону про прокуратуру, її треба було утворювати, на мій погляд, суб'єктивний погляд, зовсім в інший спосіб.
Скажіть, а що ви працюєте в комісії по призначенню цих прокурорів? Тобто, я так розумію, що берете участь, пропонуєте тих чи інших осіб, даєте характеристики. А що ви знаєте от про цього антикорупційного прокурора і його заступника, якого сьогодні було призначено?
Лише ті матеріали, які були предметом нашого вивчення. Позитив, ну, цих змін до закону про прокуратуру в тому, що оголошується конкурс, і цей конкурс проводить, ну, як на мій погляд, незалежна конкурсна комісія. В чому вона незалежна? Ну, будемо говорити, елементи, значні елементи незалежності є. Чотири призначаються генеральним прокурором, члена комісії, але 7 призначаються парламентом. Парламент висунув представників різних фракцій. Тобто,
Тобто виключно партійна квота.
і це є. Це можна вважати, що партійна квота, але вона в такому плані все одно незалежна від влади, тому що фактично брала участь і в цьому обранні і офіційна опозиція, яка себе називає чомусь опозицією, і внутрішня опозиція, то ми знаємо, що сьогодні в тому...
Угу. Так би мовити, конструктивна опозиція.
Да, в той частині, яка назвала себе коаліцією, значить, яка складається з п'яти політичних сил, там фактично є внутрішня опозиція, до яку складає «Самопоміч», партія Ляшка, «Батьківщина».
Угу. Партія Ляшка взагалі вже вийшла з коаліції.
Ну, тим паче, що, але от, таким чином, але їх висував парламент, їх обирав парламент, і таким чином, хоча б з цієї точки зору, можна вважати, що комісія має такий незалежний статус і по представництву, але і по особам, які були висунуті. Ну, я не думаю, що хтось мене буде звинувачувати в якійсь залежності, враховуючи мою попередню діяльність.
Ну, так, ну давайте так. От це люди, які покликані дійсно боротися з корупцією саме в рядах державних службовців. Ну, тому і хотілося б про них почути, що це за люди. Я знаю, що одному 31 рік, це заступнику генерального прокурора, а прокурору, вірніше не генерального, а антикорупційного. А антикорупційному прокурору ще й 30 немає. Що це за люди?
Багато в чому формалізму і так званого, ну, я не хочу це називати тиском, тому що тиска ніякого, наприклад, на мене не було, я думаю, що і на членів комісії не було. А от таке є, вибачаю за таке слово, підганяло. От весь час, да, швидше, швидше.
Тобто швидше, швидше?
От наш президент неодноразово там где-то казав, засоби масової інформації іноземним, обіцяли іноземним представникам, от у нас до 1 грудня буде антикорупційний прокурор. Ну, я, по-перше, я за грубе слово скажу, з якого рожна він взяв на себе такі функції комусь щось обіцяти. Я його взагалі в цьому законі про президента не бачу.
Угу.
Як особа, яка на щось має впливати. Але от він чомусь давав от такі слова. І таким чином, ну так, вибачайте, це не його функції формувати цю прокуратуру і призначати когось.
Ну, як представник держави, мабуть, якось так.
От генерального прокурора не функція призначити, от і займайся своєю цією функцією. А до цієї прокуратури ніякого відношення не має. Я його не бачу через призму текста закону.
Ну, вже пообіцяв і пообіцяв, так.
Це звичайно, але от, да, і тому фактично могли ми чи не могли проаналізувати, наприклад, 380 чи 360 кандидатів, які подали заяви. А могло бути ще і більше.
Ну, безперечно.
Да, тому, звичайно.
Це ж, я так розумію, це людина могла і з вулиці прийти і запропонувати свою кандидатуру.
Так, ні, з вулиці не могла прийти, тому що якщо б це були, ми послуговували змінами, які відбулися в лютому, так, я з вами би погодився. Але в липні, завдяки той же самій фракції більшості, був змінений закон, і Можливою масу претендентів було урізано до мінімума лише до тих, хто має право працювати в Генеральній прокуратурі.
За якими критеріями?
Критерія – п'ятирічний прокурорський стаж.
А, тобто виключно, тобто це не міг бути адвокат, це не міг бути суддя.
Так. От я, наприклад, ні, я, пане Леоніда, наприклад, ну, я ще по віку можу кудись йти на державну службу, бо мені ще 65 нема, мені ще півтора роки залишилось до 65. Але подаватися, наприклад, на цього прокурора я по закону цьому не мав би права. Не звертаючи увагу на те, що у мене 10-річний судовий стаж загальної юстиції, що я генеральним прокурором України був, як ви вже сказали, що я був суддєю Конституційного суду, я за формальними ознаками не мав права подаватися, тому що у мене всього-навсього 2 роки, ну там 2 і 2 місяці прокурорського стажу, а там 5 років треба прокурорського стажу.
А у цих молодих людей є.
А у молодих людей є.
Добре, а який взагалі був середній вік претендентів?
Ну, десь от так, як ви і сказали, 32-35.
Ну і все ж таки, от ви так і не сказали, була велика кількість кандидатів, обрали чи призначили, вірніше, саме цих. Що от ви про них можете сказати, як про тих, хто буде займатися дуже відповідальною роботою?
Ну, по-перше, за них сказала на першому етапі тестування. Ну, по-перше, сказав закон. Закон відсіл і значну масу і таких прокурорів, сказав, що всіх, які працювали в підрозділах, які раніше займалися боротьбою з корупцією, оскільки вони так, я так зрозумів наших депутатів, що вони себе не виправдали тим, що вони сподівання на них були, але ніякого результату. І тому є певний етап недовіри. Так написано в перехідних положеннях. Ця маса відсікалася одразу. Значить, таким чином лише ті працівники прокуратури, які не займалися раніше ні боротьбою чи протидією корупційній діяльності. А другий етап їх відсування – це був іспит, який вони здавали комп'ютеру, значить, на знання законодавства. Значить, там відсіялася певна частина. Потім на загальні здібності. Загальні здібності дуже такий продуманий іспит іноземними програмами. Там входять вербальні, логічні і математичні складники.
А як бути з людським фактором, морально-етичним напрямком?
А от тепер от самий останній етап, якраз ми відбирали десь із, здається, із 128 чи 130. Це якраз був перший етап співбесіди, де відсікалася певна частина за якимись критеріями. Ну, критеріям уже суб'єктивна. Наша суб'єктивна оцінка. 11 осіб повинна, той, хто проходив далі, повинен був набрати 6 голосів із цих 11 для того, щоб перейти до другого туру. Значить, звичайно, суб'єктивний. Моральна оцінка. Оцінка пов'язана, я застосую такий термін, який в нас Не в ходу. Он в ходу в американському законодавстві, називається разумная підозра вне моральності. Тобто, коли ви подаєте декларацію і говорите, що у вас дом на полмиллиона доларів, а ваша зарплата складає 8 тисяч гривнів в місяць, то постає питання, звідки у вас залишок грошей?
Дякую за розмову. Нагадаю, що гостем студії був екс-генпрокурор, екс-суддя Конституційного суду України Віктор Шишкін. Вів програму Леонід Дудко. Щасти вам.
І вам всім також.